Доброго дня, мене звати Бородуля Анастасія, я юрист громадської організації «Юридична сотня». Сьогодні у нас вебінар на тему звільнення з контрактної служби, що потрібно знати, які документи отримати у військовій частині. Вебінари на сторінці «Юридичної сотні» проходять щотижнево, тому підписуйтесь на нашу сторінку, щоб їх не пропустити. Взагалі, «Юридична сотня» – це громадська організація, яка надає правову допомогу учасникам АТО. За допомогою ви можете звернутися на номер телефону нашої гарячої лінії нуль вісімсот триста вісім сто. Працюємо ми з дев'ятої до вісімнадцятої, з понеділка по п'ятницю. Тому, якщо у вас виникають будь-які юридичні питання, ви є учасником АТО чи членом родини учасника АТО, ви можете до нас завжди телефонувати, ми з радістю допоможемо. Стосовно наших вебінарів, вони проводяться щотижнево зі сторінки «Юридичної сотні», тому підписуйтесь на нас, <laughs> щоб їх не пропустити. Ви можете задавати питання внизу під цим відео, я обов'язково на них відповім. Також, якщо у вас є там якесь конкретне особисте питання, ви можете написати мені в особисті повідомлення, також чим зможемо, тим допоможемо. <laughs> Отже, стосовно теми вебінару, ще раз, це звільнення з контрактної служби, що потрібно знати, які документи отримати. По плану нашого вебінару, про те, про що ми будемо сьогодні говорити, це закон п'ятдесят три тридцять сім і безпосередньо графіки звільнення, тобто саме те, що започаткували, якщо можна так сказати, таку велику кількість питань саме стосовно звільнення з військової служби. Поговоримо про те, коли подавати рапорт на звільнення, і поговоримо про те, якого він має бути приблизно формату. Про порядок звільнення, про документи, які має надати військова частина до дня звільнення, про грошовий атестат або довідки про доходи військовослужбовця, коли потрібно стати на облік у військкоматі, коли потрібно з'явитися на роботу. Також, що означає зарахування до військового оперативного резерву першої черги, і що та скільки мають виплатити при звільненні з військової служби, а також поговоримо про дуже таке актуальне питання – компенсацію за невикористане речове майно, за неотримане речове майно, перепрошую. Отже, стосовно законів та нормативно-правових актів, які, якими регулюють безпосередньо ось ці питання, про які я щойно проговорила. Це є положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, затверджене указом Президента України від десятого грудня дві тисячі восьмого року. Це є закон про військовий обов'язок та військову службу. Також це є наказ міністра оборони Міністерства оборони України від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті тридцять два про речове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України. Також постанова Кабміну номер сто сімдесят вісім від шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року і також положення про проходження громадянами України служби у військовому резерві Збройних сил України. Всі ці нормативно-правові акти вони будуть в е, тексті до нашого вебінару ми скинемо прямі посилання на них, ви зможете з ними ознайомитися. Отже, найосновніші питання. Зараз швиденько проговорю стосовно тих, хто ж набуває право на звільнення за законом п'ятдесят три тридцять сім. Хоч багато людей вже звільнилися по цьому закону, але питання все рівно виникають, що, коли та як буде. Отже, в першу чергу мають право звільнятися ті хлопці, які б заключили контракт, хлопці та дівчата, які заключили контракт до кінця особливого періоду і вислужили двадцять чотири місяці за цим контрактом. Вони набувають право на звільнення та мають бути включені до графіку звільнення військової частини. Також це ті військовослужбовці, які мали строкові контракти. Вони в них закінчилися до сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року, і вони з дня закінчення їхнього контракту вислужили вісімнадцять місяців. Також набувають право на звільнення ті військовослужбовці, які, в яких контракти закінчилися після сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року. Вони можуть звільнитися в, безпосередньо в день закінчення строку їхнього контракту. Стосовно графіку звільнення. Графік звільнення, він створюється безпосередньо командиром вашої військової частини відповідно до директиви Міністерства оборони України. Стосовно того, коли подавати рапорт, то зазвичай рапорт подається за три місяці до закінчення терміну контракту. Про це безпосередньо має говоритися в тексті вашого контракту. Коли ви його заключаєте, має бути написано, що ви можете повідомити сторону про е, ваше бажання чи небажання проходити подальшу військову службу там за три місяці до закінчення терміну контракту. Е, Багато питань виникає стосовно того, що ж робити, якщо я, наприклад, подав рапорт на звільнення за місяць, чи, наприклад, в мене там через тиждень закінчився контракт, а я рапорт так і не написав. Вам обов'язково рапорт це потрібно написати, щоб уникнути в майбутньому якихось непорозумінь з вашою військовою частиною безпосередньо. Обов'язково пишіть рапорт на звільнення, обов'язково його реєструйте правильно. Правильно реєструйте – це <laughs> писати рапорт в двох примірниках, і та людина, яка приймає у вас рапорт, обов'язково має поставити там відмітку про прийняття, своє прізвище, ініціали та дату прийняття. Також там може стояти внутрішній реєстраційний номер. Ось, це стосовно рапортів. Приклади рапортів ми скинемо або в коментарях, якщо вийде під цим відео, або ж скинемо окремим постом в нашій групі. Тому також, кому потрібно, наприклад, якийсь видів рапорту, ми можемо скинути, я скину в особисті повідомлення. Ось, тому можете також писати в коментарях під відео. Стосовно того, стосовно порядку звільнення, спершу скажу про підстави звільнення. Підстави звільнення, вони передбачені законом України про військову службу і військовий обов'язок, а саме з частиною восьмою статті двадцять шостої. Там безпосередньо передбачаються підстави для звільнення військовослужбовців в особливий період. Стосовно порядку звільнення. В першу чергу ви зобов'язані подати рапорт безпосередньо командиру вашої військової частини.
В, е, потім е, перед звільненням, вашим звільненням обов'язково мають бути уточнені дані про проходження вами військової служби. Саме це мають бути документально підтверджені періоди служби, які підлягають зарахуванню до вислуги в календарному та пільговому обчисленні. Тобто, простими словами, вам мають правильно порахувати вашу вислугу років. Чому це важливо? Тому що під час вашої участі в бойових діях, під час вашої служби в особливий період вам зараховується вислуга років по пільгові, на пільгових умовах один місяць за три. Це регулюється постановою Кабміну номер триста дев'яносто три від сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. В ній можна детальніше ознайомитися, але основним є те, що на період вашої проходження служби, безпосередньо участі в антитерористичній операції, в участі в бойових діях, вам зараховується вислуга років по піль-, пільговому, пільгові, по пільговим умовам <laughs> один місяць за три. Ось. Обов'язковим моментом є те, що особа, звільнена з військової служби, на день виключення зі списків особового складу військової частини має бути повністю забезпечена грошовим, продовольчим і речовим забезпеченням. Про це говориться в положенні про проходження військової служби, в положенні про проходження військової служби. Тобто з вами, грубо кажучи, мають повністю розрахуватися до дня вашого звільнення. На практиці дуже багато випадків, коли фінансові розрахунки, коли там фінансовий відділ військової частини кажуть, що ми пришлемо там вам кошти пізніше, там, чи якісь довідки пришлемо пізніше. Найкращим варіантом буде те, що якщо вас розрахують до дня звільнення, і це передбачено безпосередньо в нормативно-правовому акті. Тому що потім, після звільнення, звісно, там, якби, ну, тут вже покладатися там на добросовісність безпосередньо вашої військової частини. Є там випадки, коли присилають там в повному розмірі ваше фінансове, ваш грошовий розрахунок, там всі довідки, які вам потрібні. Але дуже багато випадків, коли просто потім там чи забувають прислати, чи присилають не в повному обсязі грошове забезпечення. Тому краще за все розібратися з цим всім безпосередньо до дня вашого звільнення. Стосовно документів, які має надати військова частина до дня вашого звільнення. В першу чергу це наказ про виключення зі списків військової частини, це направлення на військовий облік до військкомату, це є припис до військкомату, а також важливим пакетом таким документів є пакет документів для надання статусу учасника бойових дій. Цей пакет документів надається в тому випадку, якщо ви ще не отримали посвідчення учасника бойових дій і військова частина ще не відіслала ці документи до комісії Міністерства оборони. В такому випадку вони зобов'язані вам дати довідку про участь в АТО, витяг з наказу А Т Ц С Б У про залучення до завдань в АТО, витяг з наказу по стройовій частині про вибуття та вибуття, та убуття для виконання завдань в АТО.
Обов'язково цей пакет документів також краще отримати до дня звільнення, щоб ви вже були впевнені, що ви приїдете додому, ви подасте ці всі документи там через військкомат чи особисто направите до комісії Міністерства оборони, і у вас буде цей статус. Звісно, ці всі документи можна і після звільнення отримати, але набагато легшою процедурою буде, якщо ви їх отримаєте до дня вашого звільнення. Що стосується грошового атестату або довідки про доходи, важливим моментом тут є те, що грошовий атестат він видається тільки тим військовослужбовцям, які звільняються з правом на пенсію. Тобто, якщо ви маєте право на пенсію, то вам видається грошовий атестат. Якщо ви не маєте права на пенсію, вам видається довідка про доходи військовослужбовця. Чому важливо отримати також цю довідку про доходи до дня звільнення? Тому що ви звільняєтеся і, наприклад, ви не маєте місця роботи. Ви маєте право стати до центру зайнятості на облік і отримувати кошти. Без цієї довідки про доходи вони вам начислять значно меншу суму, ніж у вас має бути. Тому обов'язково вимагайте, пишіть рапорт на отримання довідки про доходи безпосередньо вашому командиру військової частини, вашому командуванню. Питання, коли потрібно стати на облік до військкомату. Це регулюється законом України про військовий обов'язок, військову службу, статтею двадцять шостою, пунктом одинадцятим. Особи зобов'язані стати на облік у військкоматі у п'ятиденний строк після звільнення. Тобто вам надається п'ять днів, щоб стати на облік до військкомату. Що ж означає зарахування до військового оперативного резерву першої черги? Всі військовослужбовці строкової служби, військовослужбовці за мобілізацію в особливий період стають на, зараховуються до військового оперативного резерву першої черги. Фактично ви підписуєте контракт на службу у військовому резерві. Це є обов'язковою умовою під час особливого періоду. Це регулюється законом України про військову службу, військовий обов'язок, стаття двадцять шість з поміточкою два. Також це регулюється положенням про проходження громадянами України служби у військовому резерві Збройних сил України. Що це означає? Вас можуть призвати на перевірочні спеціальні збори. Ви маєте, ви зобов'язані ту форму, яку ви отримали, зберігати, і в разі виклику вас на такі збори ви маєте прибути саме в цій формі. Коли закінчиться особливий період, ви можете розірвати цей контракт, а за бажанням можете заключити новий контракт. Але під час особливого періоду обов'язково вас зараховують саме до оперативного резерву, до військово-оперативного резерву першої черги. Стосовно того, коли ж потрібно з'явитися на роботу. На роботу потрібно з'явитися одразу після вашого звільнення. Тобто ви звільнилися, доїхали додому і одразу з'являєтесь на роботу. Якщо ви, наприклад, з'являєтесь на роботу там через п'ять днів, через десять днів, вам необхідно буде, ваш роботодавець може попросити у вас пояснення про затримку, чому ви не з'явилися на роботу в такий-то, такий-то період. Цим поясненням, наприклад, може бути те, що ви там довго добрались, наприклад, три дні вас не було, там, можливо, не було квитків, там, чи ще щось, чи ще щось, але тут потрібно знати те, що роботодавець може попросити з вас пояснення, чому ви затримались на такий-то, такий-то період.
Що та скільки мають виплатити при звільненні? В першу чергу це грошове забезпечення включно для, до дня звільнення, враховуючи всі атошні, всі винагороди, всі премії, всі надбавки. Потім це грошова компенсація за невикористану щорічну основну відпустку за поточний дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто саме за поточний рік. За минулий рік не компенсується відпустка, ви її можете тільки догуляти до дня звільнення. Також це грошова допомога на оздоровлення. Це підйомна допомога, якщо вона вам не була виплачена, підйомна допомога за підписання контракту. Також це грошова компенсація за неотримане речове майно, ми зараз трошечки далі про неї поговоримо. Також матеріальна допомога, але вона в дві тисячі сімнадцятому році, відповідно до наказу Міністерства оборони України номер вісімдесят, до наказу міністра оборони України номер вісімдесят вісім, виплачується тільки в конкретних випадках, якщо ви маєте поважні причини. Це може бути, наприклад, смерть чи, не дай Бог, хвороба вашого близького родича, це може бути стихійне лихо, інші поважні причини, які обов'язково мають бути задокументовані. Тобто, наприклад, якщо це хвороба вашого близького родича, має бути там довідка з лікарні. Добре, якщо це буде медико-соціальний експерт, довідка МСЕК. Тобто обов'язково має бути якесь підтвердження для виплати матеріальної допомоги. Тільки на підставі цього підтвердження і поважної причини матеріальна допомога виплачується. Також може виплачуватись п'ятдесят відсотків від місячного грошового забезпечення за повний кожний календарний рік служби. Але виплачується вона тільки тим військовослужбовцям, які мають вислугу років понад десять років, і тим, які звільняються за станом здоров'я. Ось. Ну і те, про що я говорила, компенсація за неотримане речове майно. З самого початку я проговорила два нормативно-правових акти, якими це регулюється. Ми їх зараз скинемо до тексту цього відео. Ви можете на них буде подивитися. В першу чергу вам необхідно, необхідно отримати довідку про вартість речового майна, що належить до видачі, яке видає, яка видається речовою службою військової частини. Ціни, які там вказані, вони виходять з закупівельної вартості такого майна, розрахованої Міністерством оборони, ем ве ес, Головним управлінням Національної гвардії, ес бе у та іншим вашим підрозділом, в залежності від того, де ви служите. Оформляється така довідка відповідно до додатку, яке визначається постановою Кабміну про порядок компенсації вартості неотриманого речового майна. Краще, найкраще, це така вже порада більш життєва. Чим раніше ви подаєте рапорт на звільнення, тим раніше починається сам процес оформлення всіх документів, процес оформлення всіх виплат. Чим раніше ви їх подали, тим більше шансів, що вас до дня звільнення повністю розрахують. Принаймні, ви ще маєте час якось вимагати певні грошові кошти, вимагати виплатити вам те, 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 видати те, те, те і так далі. Тобто, чим раніше ви пишете рапорт на звільнення, тим, якщо можна так сказати, якісніше вже буде проходити сам цей процес.
Ось, було питання в нас стосовно того, який порядок звільнення за станом здоров'я. В першу чергу ви отримуєте постанову В Л К, яка визнає вас непридатним до проходження військової служби. Або може бути висновок непридатний до проходження військової служби у е, мирний час, обмежено придатний у воєнний час. А якщо ви маєте таке рішення на руках, постанова рішення В Л К, ви їдете до вашої військової частини, пишете рапорт на звільнення безпосередньо командиру військової частини. І він вже має вас звільнити. Відповідно до пункту двісті сорокового положення про проходження військової служби, звільнення за станом здоров'я має проходити негайно. Про це також можна написати, до речі, в рапорті, що відповідно там до положення про проходження військової служби, а саме пункту двісті сорокового, звільнення має пройти негайно. Ось. Е, так, стосовно питань, стосовно питань, стосовно питань. Зараз я подивлюся, чи ще щось можливо було. Е, якщо не приймають рапорт на звільнення, ви завжди можете звернутися до військової прокуратури. І це потрібно обов'язково робити. Обов'язково. Е, не приймає будь-який рапорт ваш командир військової частини, е, якийсь там чинить опір там, чи ще щось, обов'язково звертатися до військової прокуратури. Є гарячі лінії Міністерства оборони. В кожному підрозділі є гарячі лінії стосовно нестатутних відносин, порушень з боку командування. Обов'язково звертайтеся, захищайте свої права, звертайтеся до нас за допомогою, за підтримкою, якщо вже не виходить вирішити такими правовими методами. Ми будемо там старатися надавати вам якісь інші шляхи вирішення ваших проблем. Звернутися можна на гарячу лінію юридичної сотні нуль вісімсот триста вісім сто, з дев'ятої до вісімнадцятої ми працюємо, з понеділка до п'ят-, по п'ятницю. Якщо ви раптом до нас не дотелефонувалися, ми обов'язково вам перетелефонуємо. Якщо раптом все рівно не вийшло дотелефонуватись, раптом у нас якийсь був збій системи і ви не дозвонилися, пишіть нам в групу юридичної сотні. Ми дуже стараємося, хочемо зробити нашу допомогу якомога якіснішою та професійною. Ставте ваші питання в коментарях до цього відео, я обов'язково буду відповідати, можете писати мені в особисті повідомлення, я також надам консультацію за потреби. Бережіть себе, до побачення, всього найкращого.